Друзі, мої вітання. Росія може використати Молдову для нападу на Одеську область, так зазначила президентка Молдови. Перемога проросійських сил загрожує суверенітету країни і може відкрити шлях російському вторгненню в Одеську область. Власне, президентка Молдови це зазначила напередодні парламентських виборів, які мають відбутися цими вихідними. Ну і, власне, з якими викликами ми можемо стикнутися, якщо дійсно, не дай Боже, переможе якраз проросійська партія, та й в цілому, які зараз настрої, наскільки наш шлях євроінтеграції залежить від нового уряду, який після виборів сформується. Все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером. Це Руслан Рохов, політтехнолог, керуючий партнер компанії PGR Consulting Group. Пане Руслане, доброго ранку, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго ранку.
Щодо настрою в суспільстві, в принципі, політичної ситуації напередодні парламентських виборів, хто може виграти Молдові і чим це може, скажімо так, бути небезпечним і, можливо, навіть загрожувати Україні? От вже почули заяву президентки Молдови, що Росія може навіть через Молдову, якщо її проросійські сили переможуть, вторгнутися до Одещини.
Ну, власне, все залежить від того, яка буде конфігурація результатів парламентських виборів. Я робив кілька публікацій щодо потенційних прогнозів, які можуть бути з різними сценаріями. Виглядає так, що біля 6 партій і політичних блоків конкурують за потрапляння, мають дуже реальні шанси потрапити до парламенту, решта партій менш ймовірно. Проблема полягає в тому, що 4 партії і блоки – це радше проросійські сили з різною степеню афіліації через різні структури, дві або проєвропейська, або відносно проєвропейська. Мова про партію чинної президентки Майї Санду «Дія Солідарність», ПАС, і про нашу партію Ренато Усатого, який такий полівекторний. Не скажеш, що він антиєвропейський, але і не скажеш, що він суперпроєвропейський політик. Він десь в центрі електоральному радше опирається на неідеологічного виборця, на молодь, на тих, хто проти того всього, що коїлось до цього моменту в Республіці Молдова. Власне, цим двом партіям, які право і в центрі представляють, є 4 інших сили, які з високою ймовірністю є саме проросійські. Перший – це патріотичний блок комуністів, соціалістів, серця і майбутнього Молдови, щодо якого сумнівів, власне, не дуже є багато, а він відверто підтримує Проросійський вектор, хороші стосунки, відновлення економічної взаємодії з Російською Федерацією і так далі. А друга колона, ну, це просто яблучко від яблуньки кремлівської. Це партія «Велика Молдова», яка координується Іланом Шором, біглим олігархом, якому є термін відбування покарання за крадіжку віку. А ось він ховається в Москві і вже багато циклів електоральних впливає на те, щоб перемогли проросійські сили через розбудову так званих електоральних сіток, сітки Шора. А це люди, які на регулярному утриманні щомісяця отримують гроші для того, щоб зберігали лояльність і голосували в відповідальний момент по смс, так як їм скажуть. А, власне, третя і четверта колона нестандартна, дуже давно так не грала Російська Федерація. Це блок «Альтернатива», на який говорить, що вони проєвропейці, говорять, що мова в Молдові румунська, і взагалі вони спільна нація, рухаються на захід. При тому всьому, що всі чотири обличчя цього блоку, ну, дуже слабо виглядають на проєвропейців. Лідер у них мер столиці Іан Чебан, на якого наклали санкції в Румунії за загрозу національній безпеці. Перший раз він балотувався від партії соціалістів, і в його штабі було помічено два агента ФСБ, про що писали журналісти. І, власне, вони його супроводжували.
Угу.
Друге обличчя – це також колишній соціаліст, колишній генеральний прокурор, який від соціалістів балотувався минулого року до парламенту, ой, на президентських виборах, конкурував з Майєю Санду, зайшов в другий тур, Олександр Стайногло, де там поступився, хоча при цьому всередині Молдови він переміг Майю Санду. Третє – це керівник Олександра Стояногло, керівник його виборчої кампанії минулорічної президентської Март Ткачук, який очолює партію Громадянський конгрес. Ця партія фактично стала фундаментом одним з для формування цього блоку «Альтернатива». І, власне, Март Ткачук вкладав серйозних зусиль для формування цього блоку. В минулому він був речником, радником, шиєю президента комуніста Вороніна, відповідав за комунікацію з Дмитром Козаком щодо федералізації Молдови. Ось, і після відмови Вороніна фактично побили вони горщики, і він пішов з комуністів.
Угу.
І останнє – це Іон Кіко, колишній прем'єр-міністр зі своєю партією, який минулого року виступав проти референдуму про євроінтеграцію. І от ці чотири особи – це от нове уособлення альтернативної проєвропейської політики. Очевидно, що це не так, це одна з колон.
Угу.
Ну і останній проект Кремля, це четверта партія в їхній руці, з-поміж шістьох, які мають шанс пройти. Це партія «Демократія дома» Василя Костюка, Він є уніоністом, прорумунським політиком за об'єднання. Власне, він балотувався в попередніх парламентських виборах до румунського парламенту з партією АУР, лідер якої Джорджо Сімеоне, який не в'їзний в Україну, персона нон грата, і в Молдову не в'їзний, а і загалом виступав проти підтримки України цього року на президентських виборах, взяв в другому турі 46%, вимагав повернути гроші за Петріот, який передала Румунія Україні і так далі. І от він намагається посприяти, Джордж Сімеон, потраплянню цієї нової партії за допомогою ресурсу, який є партії «Демократія дому» в парламент. Ключова опція, яку допомагає забезпечити Сімеон, це серйозність можливостей в діаспорі. Адже він отримав великі голоси в Італії, в Німеччині, Великобританії. Це найбільш щільні країни проживання фактично діаспори молдовської, і, власне, великі результати на північному сході Румунії, більш такої сільській місцевості, де так само компактно проживають молдовани. До слова, понад мільйон молдован мають два паспорти, і румунський, і молдавський. І це означає, що при відповідному впливі системній роботі, власне, АУР може допомогти цій партії зайти, зважаючи на те, що фактично 1% – це 15 тисяч голосів виборців. Не так багато потрібно забезпечити, щоб допомогти пройти в парламент.
Угу. Угу. Пане Руслане, а поясніть, будь ласка, оцей момент того, що на президентських виборах перемогла і чинна президентка, вона має відверто проєвропейський характер, проєвропейську позицію. Чому тоді на парламентських виборах не так все однозначно в настроях суспільства? Чому тут немає такої одностайності щодо проєвропейського розвитку?
Минулого року Майя Санду в першому турі президентських виборів взяла 42% разом з діаспорою. Це означає, що її партія, яка має значно менший рейтинг, буде мати менше. По причині того, що лягає тягарем на плечі цієї партії урядова політика, всі проблеми, які були кадрові і політичні, і економічні негаразди, які є в країні, лягають від тягарем відповідальності на партію, яка була у владі. Потрібно зважати, що 4 роки 61 мандат зі 101 мандату парламенту це мала одна партія, партія «Дія і Солідарність». Відповідно, вся повнота відповідальності лягає на них одних. І багато людей невдоволені. Тобто ми маємо проєвропейців понад 50%, навіть президентка Майя Санду не змогла їх всіх залучити в першому турі.
Угу.
Мова про те, що це вдасться в парламентських виборах, де явка зазвичай менша, а взагалі не стоїть. Це означає, що проєвропейські виборці, великий шматок розчаровані, не довіряють або злі на партію, яка не виконала обіцянки, і так далі. В цих умовах, звичайно, вкрай складно мати подібні результати, які мали минулого разу. Потрібно розуміти, що минулого разу було революційне голосування. Майя Санду перемогла на президентських виборах і інерційно, фактично, парламентські вибори перетворились на вотум довіри Майї Санду, щоб вона отримала уряд, оскільки в них парламентсько-президентська республіка, і щоб цей уряд реалізовував політику Майї Санду. Цей раз вона перемогла дуже, дуже важко, тому що всередині Молдови вона поступилася Олександру Стояногло. Тобто всередині країни меншість підтримує чинну президентку. А про чинну партію, яка має уряд свій, і поготів немає що говорити, там 70%, 80%, да, в цьому діапазоні різні оцінки протягом різного періоду часу, а негативної оцінки діяльності уряду. Очевидно, що тут важко перемагати. Звичайно, чинна партія влади «Дія Солідарність» намагається повторити стратегію президентської кампанії, зробити вибори геополітичні, хоча настрої в суспільстві абсолютно інші, тут турбують їх місцеві внутрішні проблеми, економічні проблеми, безробіття, висока вартість життя. Ну, власне, традиційно, да, людей були те, з чим вони щодня стикаються. Вони стикаються з тим, що не завжди можуть оплатити рахунки, і змушені себе обмежувати в бажаннях, тому що їхні спроможності бюджету сімейного не відповідають цінам. А це їх реально турбує. І політика, причому обидві сторони, як проросійські сили, так і чинна влада, намагаються зробити виборчу кампанію як дихотомію протистояння двох колон: проросійська і прозахідна, проєвропейська. Це видно виборцю, і виборець, який не вдоволений якістю урядової політики, йому не те, що неприємно, йому неприйнятно, що замість чесної розмови ним маніпулюють і змушують голосувати за партію влади, бо, мовляв, це збереження проєвропейського вектору. А він би волів, щоб з ним чесно поговорили. Сказати, да, ми засранці, да, ми зробили багато помилок, да, ми ігнорували думку інших, да, ми поводилися як секта, де ми праві, а всі неправі. Ми це розуміємо, ми усвідомили помилку, ми будемо змінюватися, просимо нас вибачити, а якщо вони готові вибачити, то з огидою проголосуйте за нас, щоб ми мали здатність продовжити європейський вектор. Таке краще сприйнялось, ніж маніпуляції, які ведуть до того ж самого. Але просто замість чесно визнати помилки, змушують відмовитися від ідеї пошуку інших проєвропейських партій і повторно голосувати за партію «Дія Солідарність».
Пане Руслане, який сценарій, скажімо так, відкривається для України у разі проходу до парламенту проросійських сил? Це буде саме те, що зазначила Майя Санду про те, що Росія буде намагатися з території Молдови розпочати наступ на Одещину, чи щось, скажімо так, на більш, на дрібному рівні, на меншому масштабі якісь будуть, я не знаю, загрози?
Якби Росія захопила владу повністю, то, звичайно, вона могла б зреалізувати подібні сценарії, причому вони мають ефект доміно, запустили б дестабілізацію в Румунії, парламентські дочасні вибори, зміну уряду і так далі, і так далі. Тобто, з точки зору стратегії, якщо ми говоримо про тривале протистояння і мету виснажити Україну економічно, щоб ми втратили здатність чинити спротив, очевидно, їм це вигідно, якби вони мали шанс, то вони б цим займалися. Інша справа, що, на мою думку, це мало ймовірно, по причині того, що Майя Санду має достатній арсенал адміністративних методів боротьби, контролюючи Центральну виборчу комісію, контролюючи Конституційний суд, маючи правоохоронні органи. Я думаю, що вони важелями впливу адміністративними будуть коригувати результати виборів. Тобто вони розуміють, що де-факто вибори вони програють з точки зору результатів голосування виборців, але вони мають важелі, щоб потім вплинути, наприклад, шляхом скасування результатів якоїсь партії і перерозподілення їхніх мандатів іншим фракціям, які отримали. А вони можуть, наприклад, подавати іншого відмінного кандидата на прем'єр-міністр, аніж хочуть переможці, оскільки це прерогатива президента. Сам президент вносить прем'єр-міністра і потім ставить вотум довіри фактично на цьому уряду. Ось. Інша справа, що якщо, наприклад, парламент не буде голосувати, не знайдуться важелі впливу на депутатів, то після двох спроб поставити і на погодження уряд і негативного голосування, просто буде розпущений парламент і повторні вибори.
Угу.
Тому, на мою думку, цей парламент не допустить тих негативних сценаріїв, які можливі. Да? Тобто, якби вони виграли, то так би могло бути. Але, на мою думку, є достатньо адміністративних інструментів, щоб цього не допустити. І от мені здається, що варто це донести, тому що багатьох мешканців Одещини, да, бо мене багато хто почав запитувати, довели до істерії, почали лякатися, чи треба переїжджати тощо.
От варто пояснити, що так, ризики великі. Якби так було, то дійсно було би дуже непередбачувано і багато інструментів створити серйозні загрози Україні, але є достатньо інструментів, щоб не допустити такого сценарію. Принаймні цей склад парламенту. Якщо будуть повторні вибори і баланс буде зовсім інший, ретельніше підготується, не буде можливості адміністративним чином фактично зупинити, да, фактичну перемогу російських сил, от той момент, от тоді дійсно потрібно буде готуватися до найгірших сценаріїв.
Угу. Угу. Пане Руслане, яка роль Молдови у логістичній системі України? Я так розумію, яка ж, мабуть, і військова допомога через їх територію йде. І якщо певні проросійські сили все-таки потраплять до парламенту, чи будуть в них важелі тиску на те, щоб, ну, не знаю, чи взагалі скасувати, якось впливати на цю логістику, чи якось шкодити?
Ну, на мою думку, незначуще, да? Тобто там саботаж може бути дві гілки залізничних, є певний транзит. Ось, але ключове це насправді Румунія. І Молдова може виступати фактором дестабілізації Румунії для того, щоб посіяти настрій. От дивіться, 46% взяв Джордже Сіміон цього року на повторних президентських виборах Румунії. Він був антиукраїнський політик. Да? Можливо, публічно він не був проросійський, але однозначно публічно був антиукраїнський. От уявіть собі ситуацію, що він мав 46% і це без загрози на кордоні. І ми маємо, наприклад, проросійський уряд в Молдові. Комунікацію Росії, що от ми там щось там будемо робити і так далі. І от тут румунські політики кажуть, дивіться, давайте не провокувати Кремля. Росія нам не ворог. Це не наша війна. Давайте, щоб не провокувати Росію, заборонимо суднам, які торговим, які йдуть з України, рухатися акваторією берегових вод, да, територіальних вод Румунії, щоб вони йшли по нейтральним водам.
Угу.
Це значить, треба вийти далі від узбережжя, піти в море Чорне, щоб рухатися нейтральними водами, де їх будуть кошмарити, да, тероризувати безпілотники, повітряні, водні, ракети, тощо. Ми ж розуміємо, що човен – це дуже повільна, велика, габаритна і повільна ціль, в яку легко влучити. Це означає, що можна створити серйозні проблеми для торгового флоту фактично і для спроможності України експортувати. Це знову зменшить наш експорт відсотків на 80.
Це менше виручки валютної, це проблеми економіки, да, підприємств, які не зможуть робити, закриватися, робочі місця, безробіття. Ну, коротше, проблем просто буде вагон з надлишком. І, ну, тривалий час Україна не зможе бути в такому стані. Економічні проблеми дадуть про себе знати, ми будемо вимушені, ну, просити допомоги, закрити ці всі дірки, ну або терміново домовлятися про будь-який формат миру. Власне, на що і розраховує Кремль, намагаючись сформувати, власне, кільце довкола України нелояльних режимів політичних, які будуть тиснути і стискати, як зашморг на шиї України, нашу економіку.
Угу. Угу. Пане Руслане, наостанок, щодо придністровського питання. З наявних політичних сил хтось пропонує якісь варіанти того, як цей конфлікт вирішити? І з тих запропонованих варіантів, чи відгукується в суспільстві підтримка є такого розв'язання?
Ну, мені найбільше подобається позиція партії Ліга міст і громад ЛОК. По-перше, вони публічно говорять, що, ну, партія Дія Солідарність влади не має достатньо голосів, щоб мати більшість.
Угу.
По-друге, вони зробили багато помилок, і щоб їх не допускати, потрібен партнер по коаліції, який буде контролювати, вказувати на помилки, та система check and balance, та стримування і противаг. Не дасть робити помилки і прикривати їх європейською інтеграцією. На доважок вони проукраїнська партія. Вони публічно кажуть, що не проукраїнська, що Молдова має бути вдячною за те, що в них відкритий кейс євроінтеграції, бо вони пішли пакетом з Україною, що це може бути тільки тому, що Україна стримує ворога, що Росія не дійшла до Придністров'я, бо інакше була б війна в Молдові. І в знак вдячності Молдова не має права роз'єднувати трек і рухатися в Євросоюз без України по причині стримування цього процесу Угорщини. Звичайно, якби така партія потрапила в парламент, яка розуміє, чому Молдова має шанс євроінтеграції, розуміє, що влада не свята, що вони помиляються, їх треба контролювати, і вони розуміють, що все це їм вдається тільки тому, що Україна захищає. Звичайно, якби така партія потрапила до парламенту, це був би, ну, по-перше, плюс самим молдованам, тому що вони покращили якість врядування і не закривали очі на помилки, бо це все рівно допомагає рухатися до Європи. Ну і по-друге, така позиція дозволяла би формувати стратегічне партнерство з Україною, тому що, ну, в Молдові тільки два кордони – Румунія і Україна. Торгувати зі світом можна тільки через Україну або через Румунію доступними дешевими методами.
Очевидно, що був би інтерес в посиленні, особливо по воєнному відновленню України, роль Молдови як якийсь логістичний центр з Молдови значно ближче до Сходу, ніж з Польщі, а й до центру. А зважаючи на складні стосунки з поляками, ну, це хороша альтернатива. Ось, і було би кому цим займатися. Інша політична сила, яка мені імпонує, це Альянса Молдовені, партія, яка дуже нетипова для Молдови. Це таке на лівому електоральному фланзі молдовіністи, тобто вони кажуть, що мова не румунська, а молдовська. Вони кажуть, що вони мають будувати взаємовигідні стосунки зі всіма партнерами, з Україною, Румунією. Ось, ну, мене чутно, бо щось показує.
Так, продовжуйте.
Вони говорять про те, що <clears throat> потрібно будувати сильну економіку, бо якщо ти хочеш бути незалежним і мати суверенітет, то ти маєш опиратися на свої ресурси. Бо якщо ти просиш там кредити, допомогу, то ти не можеш бути незалежним. В кого б ти їх не взяв, ти винен тому, кому ти взяв. Да? Там на Заході, то ти залежний від Заходу, на Сході, то зі Сходу. Тобто вони чесно говорять про, ну, тобто такий реалполітик, да? Як будується політика залежності, і кажуть, якщо ми хочемо стати сильними, і щоб наш голос був почутий, і в результаті політики взаємовигідних транзакцій з зовнішніми партнерами ми отримували свої вигоди, а не нас змушували до чогось, то треба ставати сильними. Давайте засукаємо рукава, будемо розвивати економіку, розвивати свій потенціал, а там далі домовимось, бо щоб відкрити холодильник, взяти ковбасу і роздати людям, треба спершу відкрити холодильник і покласти туди ковбасу, щоб було що роздавати. От мені це імпонує, бо я просто сам таких поглядів, що Україна має ставати сильною, і коли якісь є політики в різних країнах, які мислять такими ж категоріями, да, хтось може сказати, що це там республіканські погляди на життя тощо, а вони мені близькі, бо я сам таких поглядів. Певна річ, що з точки зору інтересів України це додаткова вигода, тому що раніше традиційно ця риторика була проросійських сил. Фактично це з'являється промолдовська партія, яка на цій риториці забирає голоси проросійських сил. Тому з точки зору інтересів України це просто, ну, він-він. Да? Здорові сили, які роблять самозарадну Молдову, ну і плюс вони забирають голоси проросійських сил, щоб Молдова не потрапила під контроль Російської Федерації.
Пане Руслане, щиро вам дякую за вашу оцінку ситуації, яка розгортається в Молдові. Друзі, нагадаю, що на цих вихідних парламентські вибори там відбудуться і безпосередньо це впливатиме і на Україну, адже це наш сусід, які настрої там, чи вдасться Росії свої сили протягнути, теж будемо за цим всім стежити. Ну, а власне, в деталях цієї історії допомагав нам розбиратися політтехнолог та керуючий партнер компанії PGR Consulting Group Руслан Рохов. Пане Руслане, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую за запрошення, гарного ранку.